Гайда приготовимо гарного рецепту курка на банці з пивом. Це дуже смачно, це дуже корисно і дуже гарно. Інгредієнти перед вами. З мене гарний рецепт, а з вас дзвіночок і вподобайка. Що робити? Вимити, висушити, намаринувати, всадити на баночку з пивом і відправити в духовочку до повного приготування. Яким буде кінцевий результат, ну зараз побачимо. Ну що, зробимо маринад. Для чого візьмемо сливки, діжонську горчицю, сіль і перець. А якщо любите якісь спеції, то додавайте. Це на ваш розсуд. Сіль і перець обов'язково, а мед і цедру – це вже як ви любите. Я люблю, тому додаю. Добре перемішуємо і будемо маринувати курку. Я мариную руками, вони в мене чистенькі, як у гарної хазяєчки. До речі, я рекомендую вам брати курочку бройлерну. Вона приготується значно раніше, чим домашня. Моя вам порада – гарно її обпатрати, а потім обсмажити і витягнути всі до одного устюки. Хай в щастя слабо віриться, хіба що у вісні. Та пиво в кухлі піниться і радісно мені. До речі, якщо раніше я це робила на баночці, то зараз у мене є таке гарне пристосування, такий пристрій, в який я наливаю пиво. Та, давайте всю бутилку. Хай буде побільше. Так, ставлю кришечку з дірочками. Так. Отак от закріпляю. А далі саме цікаве. Далі насаджуємо нашу курку на цей пристрій. Дивіться, як гарно і все дуже просто. Оп! Вуаля, наша красуня на троні. І зараз вона відправиться в духовочку, яка прогріта у мене вже до 180 градусів, де буде готуватися до повного приготування. Час приготування залежить від ваги вашої курочки. Все, давайте поставимо, хай зарум'янюється. До речі, спочатку ви будете відчувати сильний запах пива, але пиво – це другий хліб. І в ньому дуже мало спиртів, які улітучуються, і курочка по готовності буде пахнути хлібом. І це дуже-дуже приємно. Щоб курочка була рівномірно рум'яною, чатуйте на неї, періодично відкривайте, дивіться, і якщо вона десь пригорає, надягніть їй кожушок із фольги.
Дуже жарко. Друзі, десь за 10 хвилин до того, як ваша курочка вже піде до столу, знімайте фольгу і обмазуйте її соусом, в якому вона готувалася, щоб вона у нас блищала і шкуринка була хрумстячою. До речі, це одна з перших страв, яку навчився готувати мій син по моїм рецептам. А ми продовжуємо, готуємо гарнір до нашої курочки. Гарніром може виступати і картопля, і гречка, і паста, і рис. От що вам подобається. А ми дуже любимо овочі. Для цього я беру наші бесарабські томати, які пахнуть ланом і нашим сонцем. І просто нарізаю їх навпіл. І все це ми з вами поставимо в курочку. Ну що, друзі, я вас здивувала, потішила. А може хтось і згадав, що це за страва і давно не робив. Так, будь ласка, робіть, бо це дуже легко, дуже смачно і помніть, до нас з миром, а ми до вас з любов'ю. З вами була Олена Бесідовська. Все буде Україна. Хай щастить. Готуйте, як я. Готуйте краще мене. Готуйте для своїх коханих.